Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте липня в дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас вівторок, це в нас день мученика Калиника Кілікійського, в народі казали Килиника день або Килинів день. Рідновіри в цей день відзначають свято Дажбога. Воно відзначається в них саме двадцять дев'ятого липня. Це день на честь сонця, світла і тепла. Дажбог – один із синів Сварога, Сварожич, що дарував людям силу життя. Його ім'я збереглося навіть в простій молитві, яку промовляють і досі «Дай Боже». В давніх віруваннях сонце, блискавка і вогонь були братами, народженими від неба й землі, а в Києві на пагорбі стояв ідол Дажбога, який символізував цю силу. Наші предки вірили, що Дажбог опікується весіллями, а на світанку зустрічає молодого в день його одруження. В слові о полку Ігоревім слов'ян названо внуками Дажбожевим, нащадками світлого роду, для яких світло і лад були основою життя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, народний календар наш український, церковний календар, трішки поговоримо про те. І розкажу обов'язково, як завжди я це роблю, я вам розкажу, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Багато всього зібралося в мене тут на сьогоднішній день. До речі, минулорічне відео так само є на каналі, якщо вам цікаво, можете його передивитися, але цьогорічне відео буде відрізнятися від минулорічного тим, що я ще враховую в цьому році перехідні народні звичаї і перехідні народні всякі обряди. Місячний календар так само я враховую. Це народний місячний календар, можливо, так само він не дуже якось мечиться із сучасним місячним календарем, але тим не менш, те, що я знайшла в старовинних джерелах, в етнографічних джерелах, в книжках старовинних, все-все я вам подаю у вигляді таких відео, тому це, я думаю, що такий найбільш унікальний, найбільш повний народний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який взагалі можна знайти в інтернеті, саме український я маю на увазі. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте мені лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, обов'язково діліться цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, тисніть дзвоник на цьому каналі. І я сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять дев'ятого числа липня місяця, дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за цей вівторок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. двадцять дев'ятого липня Православна церква вшановує кількох святих, чиї життя і мучеництва залишили глибокий слід в християнській традиції. Мученик Калиник Кілікійський, який жив у третьому-четвертому століттях, відзначався своєю стійкістю у вірі та відмовою від язичницьких обрядів. За свою віру він був підданий жорстоким випробуванням і став живим свідченням відданості Христу та невмирущої віри.
Сьогодні також згадується свята Серафима, дівиця. Вона жила в другому столітті, також стала мученицею за свою християнську віру. Вона пережила важкі випробування, але її кінчина стала віддзеркаленням сили і мужності, яку може дати тільки справжня віра в Господа нашого Бога. Далі так само сьогодні вшановується свята Феодотія, яка разом зі своїми трьома дітьми приблизно в триста четвертому році стала жертвою переслідувань. Всі вони були піддані жорстоким тортурам і загинули через відмову від язичницьких обрядів. Їх мученицька кінчина є прикладом великої відданості віри. Преподобний Михаїл Едеський, так само сьогодні згадується, це чернець дев'ятого століття. Своїм життям він показав, що аскетизм і молитва можуть бути міцним фундаментом для духовного зростання. Його життя стало прикладом для багатьох ченців того часу, що прагнули до глибокої духовності. Ще й сьогодні згадується Євстафій Мцхетський, це мученик. Він постраждав за віру в Христа в Грузії в п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Він також виявив надзвичайну мужність в своїй вірі. Ще сьогодні згадується святий Даніїл Мліївський, відомий також як Данило Кушнір. Він став символом боротьби за православну віру у вісімнадцятому столітті. В тисяча сімсот шістдесят шостому році він був підданий випробуванням і страчений за відмову прийняття унії, залишивши після себе приклад боротьби за духовну свободу і православну віру. Серед всіх цих святих українці, так, щоб спростити собі, в принципі, життя і календар, називали цей день, ну, вибрали одного і називали цей день днем Калинника або Килиника. Ще називають цей день Калинівкою або Калиновим днем. В народі існувала традиція обіймати калинові кущі, вірячи, що це приносить здоров'я і удачу на цілий рік. Це в цей день обов'язково треба зробити, якщо десь вам попадеться. Обійміть деревце, обійміть кущик, і це допоможе підкріпити ваше здоров'я. Однак було одне важливе правило на сьогоднішній день. Зрізати гілки калини в цей день вважалося великою поганою прикметою до нещастя. Про калину в українському народі була така легенда. Жили були дві сестри – Мирослава та Олена, веселі та гарні, як весняні квіти. Вони жили в мирному краю, але прийшли лихі часи. Вороги спалювали все на своєму шляху, земля палала, кров текла ріками, і небо здавалося чорним від диму та горя. Дівочий спів замовк, а в очах людей застигли біль та відчай. Не оминула біда й сестер. Мати відійшла в засвіти від меча, а батько принизила стріла. Маленького братика затоптали коні. Коли сестри повернулися з лісу, вони побачили цей жах і поклялися помститися ворогам за всі страждання.
Кажуть, що багато ворогів загинуло в лісах і болотах, куди їх заводили відважні дівчата. Але одного разу, завівши ворогів в пастку, сестри самі відійшли в засвіти від їхніх мечів. Легенда розповідає, що краплини їхньої крові, підхоплені вітром, рознеслися по всьому краю. Там, де вони падали, виростали кущу червоної калини. З тих пір калина росте по берегах річок, в лісах, над ярами, біля могил, нагадуючи про ті трагічні події. Взимку її ягоди червоні, мов рубінове намисто, палахкотять на снігу, а якщо уважно придивитися до зернини ягоди, можна побачити, що вона схожа на маленьке серце. Щодо прикмет на калинів день, то якщо вранці був туман, то це свідчило про те, що медовий урожай цього року буде не дуже великим. Якщо ж погода була ясною, без хмар, це обіцяло хороші дні всередині осені. Звісно, двадцять дев'яте липня – це день дуже добрий для молитви святому Килинику. Віряни зверталися до нього за підтримкою і благословенням, просячи захисту в духовному житті. Сьогодні ввечері, відходячи до сну, можна прочитати оцю захисну молитву. Це народна молитва, не церковна, я про це попереджаю одразу. І також це не замовляння, тому її не треба читати три рази чи дев'ять разів. Достатньо одного разу просто прочитати. І звучить вона так, слухайте уважно. Лягаю спати, нема чим послати. Хрестом постелюся, крижом одиваюся. Криж крижований, мір мірований. Отступися, сатано підкусу. Хай приступить дванадцять янголів, дванадцять апостолів. Хай охороняють душу і тіло моє. На Божій горі церква стояла, а в тій церкві Христос лежав. Гочки створив, гочки зложив. Прийшов Петро і Павло, взяли Христа під ручки, повели по всьому світу, показали малому і старому. Хто цю молитву знає, вогонь не палає, вода не потопить, з наглої смерті не помре. Амінь. Звісно, після прочитання треба перехреститися, і оскільки це не замовляння, не обов'язково прям читати пошепки, не обов'язково читати дуже-дуже швидко, тому просто спокійно можете вголос прочитати і на себе, і на ваших близьких так само має подіяти. Згідно з народним місячним календарем, зараз місяць перебуває в нас з вами в першій квартирі. Це той час, коли чудово закладати початок нових, довготривалих проєктів, які матимуть великий потенціал для розвитку та росту. Власне, це період, коли можна закласти фундамент, щоб все добре пішло і розвивалося з часом. Більше того, сьогодні вівторок, також дуже сприятливий день для початку нових складних справ, коли потрібно зібратися з силами і здолати труднощі. Але варто пам'ятати, що в календарі цього дня згадуються мученики. Я от подивилася, дійсно, там самі мученики, там тільки один, по-моєму, преподобний, всі інші мученики, їх дуже багато. Отже, Навіть якщо проєкт почне розвиватися, на шляху можуть бути перепони і труднощі. Може бути, що вам доведеться проходити через багато складнощів, поки ви не досягнете бажаного результату. Можливо, перші кроки принесуть певні труднощі або незручності, як це буває в моменти великих починань. Якщо в цей день запустите справу, готуйтеся до того, що буде не дуже легко, і це не лише метафора, адже сам процес може вимагати чимало сил і терпіння. Проте, якщо ви готові пройти цей шлях, щоб отримати великий результат в майбутньому, може бути, що саме зараз настане час для таких рішучих кроків. Стрижку в цей день дуже добре проводити, тому що у нас місяць зростає. Якщо ви хочете, щоб волосся дуже швидко відростало у вас і взагалі росло добре, тоді можна стригтися сьогодні. Сьогодні вівторок, це не заборонено ніякими прикметами. Будь ласочка, можете відвідувати перукаря, можете відвідувати манікюр, можете так само робити. Хоча я не знаю, чи добре, коли нігті <laughs> швидко відростають після манікюру. Не знаю, можливо, краще саме манікюр робити в третій квартирі. От, напевно, що в третій було б чудово. От, а в першій, ну, дивіться самі. В принципі, немає таких якихось заборон. Саме з приводу стрижки кажуть, що дуже добре саме в першій квартирі і в другій квартирі стригтися. Сни тлумачити можна сьогодні так само. Вважається, що сни на зростаючому місяці взагалі можуть бути віщими. Це вже ви самі маєте подивитися, що то за сон у вас, що вам наснилося і як ви його відчуваєте. Буває просто таке, дійсно, що щось таке насниться, а ви відчуваєте, що воно щось, щось має означати, бо воно або незвичне, або просто у вас потяг одразу з'являється зранку, щоб подивитися в сонник. Так ось, на спадаючому місяці зазвичай не треба е, нічого тлумачити, тому що будь-який сон, особливо в четвертій квартирі, він пустий, а от зараз місяць зростаючий, вважається, що е, такі сни тлумачити можна і треба. Для того, щоб їх розтлумачити, ви просто звертаєтесь до сонника. Краще пошукайте якийсь більш стародавній сонник, український саме, можливо, там більш, більш, більш правдива буде інформація, тому що сучасні сонники, я бачу, я взагалі бачу, коли вивчаю всю цю інформацію, що сучасні прикмети зачасту просто вигадані і не мають нічого спільного з тими прикметами, які в, старо, в давнину були, в стародавні часи, які саме і передавалися із покоління в покоління. Деякі, в принципі, відповідають, а деякі, ну, це щось таке новеньке, цікаве. Можливо, воно зараз діє, я не знаю. От, але, тим не менш, воно часто навіть не, не відповідає, тому що треба знати про, про ті чи інші події, про ті чи інші прикмети. З приводу лікування, з приводу якихось замовлянь. Я вам, в принципі, сьогодні вже дала замовляння, але ви маєте так само пам'ятати, що на зростаючому місяці обов'язково треба читати замовляння, які будуть на щось, якби на зростання працювати чогось. Це може бути ваш добробут, ви можете читати, проводити обряди на зростання добробуту, на привернення грошей, на те, щоб пришвидшилися ваші справи там будь-які, якщо ви шукаєте роботу, щоб знайти добру роботу з, з хорошою зарплат, зарплатнею, можна якісь обряди проводити. Ну, не обов'язково якісь стародавні, можливо, ви там, у вас є якісь власні, будь ласка, це проводьте саме на зростаючому місяці. Дуже небезпечно, коли на зростаючому місяці людина думає про щось погане. Не треба цього робити, тому що те, про що ви будете думати на зростаючому місяці, те у вас і буде приростати. Тому на зростаючому місяці, особливо в першій квартирі, не треба, наприклад, позбавлятися мотлуху, тому що те, що ви винесете на зростаючому місяці, воно до вас повернеться обов'язково і буде ще більше того мотлуху, від якого ви вже позбавилися. Тому не треба. Так само проводити ритуали, обряди на вигнання хвороб в першій квартирі. Ну, я читала, в принципі, було в одному джерелі етнографічному стародавньому така інформація, що а, нібито якщо болячка якась нова тільки-тільки з'явилася, то можна спробувати, спробувати її вивести на першій квартирі. Але загалом це не правило. Тобто на першій квартирі ми читаємо замовляння на те, щоб, на те, щоб укріпити ваше здоров'я, щоб зробити його більш таким сильним організм ваш зробити. Тому дуже добре проводити фізичні якісь вправи саме в першій квартирі, можливо, спортом займатися там дуже добре на першій квартирі, можливо, є якісь процедури, які саме укріплюють ваше здоров'я, укріплюють імунітет. Оце треба так само. Щеплення можна робити на першій квартирі, на другій так само можна робити. От, тому, тому дивіться, обирайте, дивіться на місяці, обирайте, що саме робити. Якщо дійсно у вас там якийсь гострий стан, то, звісно, ви маєте робити те, що вам треба робити, згідно з, згідно зі станом вашого організму актуальним, вже не дивитися на цей місяць. Але загалом, якщо це щось таке, що не горить у вас, то, будь ласка, там якісь бородавки, оце виганяти бородавки, виганяти, я не знаю, там якісь такі стани, які, в принципі, не дуже турбують, це на убуваючому місяці, на убуваючій луні. А на зростаючій, на зростаючому місяці треба робити такі справи. Що не можна робити? Ну, заборон взагалі на сьогодні не дуже багато. Особливо суворо ставилися наші предки в цей день до калини. Рубати гілки в цей день вважалося великим гріхом, який міг накликати біду на родину, тому не можна ображати це деревце, кущик цей не можна ображати. Натомість вважалося дуже корисним притулитися до стовбура калини, щоб зміцнити здоров'я і набратися сили. Це якраз дуже добре робити от саме на зростаючому місяці. Можете навіть під місяцем це, це зробити, тому що дійсно місяць у нас виходить, ще сонце світить, ми вже можемо побачити місяць, і дуже добре саме це зростаючий місяць ось таким обрядом а, об'єднати. Було б дуже, дуже корисно. Також в цей день заборонено давати гроші в борг або брати їх в борг до обіду, оскільки це може призвести до фінансових труднощів. З приводу посту, то двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас вівторок, тому посту в нас немає. Ми з вами готуємося активно до Успенського посту, поки що посту немає, тому треба набиратися оцих калорій, які нам потрібні будуть впродовж посту. Нам треба буде набиратися білків обов'язково і обов'язково жирів тваринних, щоб, якщо, звісно, знову ж таки, ваш організм вам це дозволяє. Майте це на увазі, ви будь-які прикмети, будь-які там побажання зі стародавніх календарів все ж таки маєте одягати на себе, на свою актуальну ситуацію, що у вас відбувається по вашому саме організму. Майте це на увазі. Але корисно поїсти м'язка, і сальця поїсти можна, борщик зі сметанкою обов'язково поїсти. Варенички, може, якісь там сирнички можна, все-все-все, будь ласка, їжте, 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 бо завтра буде пісний день, завтра вже не дозволено це буде робити. І, до речі, вже ось-ось Успенський піст почнеться, тому від'їдаємося поки що. Ну і двадцять дев'ятого липня іменини в нас відзначають люди з наступними іменами: Анатолій, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Остап та Роман. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати тепла, що зігріває душу, радості, яка наповнює серце, та любові, що надихає на добрі справи. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, підтримки від рідних, гармонії в щоденних турботах і здійснення заповітних мрій. Нехай життя буде щедрим на світлі моменти, на приємні події, на добрі слова, на незабутні миті, що залишаються в серці назавжди. А небесні покровителі хай завжди оберігають, хай підказують правильні рішення і благословляють на всі добрі задуми. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас, шановні глядачі. І ще раз вам нагадую, все ж таки, майте на увазі, що незважаючи на те, що в нас вівторок сьогодні, це нібито дуже добрий день для того, щоб починати нові справи, ну це так і є, справді. Вівторок і четвер – це два дні, чоловічі дні на тижні, коли ми починаємо нові справи. До того ж, зараз зростаючий місяць в першій квартирі можна закладати фундамент для чогось такого довготривалого. Але от що мене смущає <laughs> трішечки, те, що дійсно забагато мучеників сьогодні згадується. І, і от в, в календарі, в, в багатьох календарях якраз вказано те, що якщо почати в такий вівторок з мучениками або в четвер таки з мучениками, то будеш мучитися, поки цю справу зробиш. Вона буде добре йти, але зі складнощами, з яким. Тобто вона буде швидко розвиватися, в принципі, бо це в нас зростаючий місяць, але можуть бути якісь непередбачувані складнощі. Тож, якщо ви в собі, ви відчуваєте в собі сили, що ви не боїтеся цих складнощів, що ви впораєтеся з цими складнощами, то, будь ласка, можете приступати дійсно для закладання фундаменту якогось нового довготривалого проєкту або якоїсь нової довготривалої справи. І дай вам Бог, щоб у вас все вийшло якнайкращим чином. От, працювати можна, таких особливих заборон на сьогодні в нас з вами немає. Їсти, як я вже сказала, так само можна, ну, все. Немає ніяких заборон, немає ніякось, ніяких особливих церковних вказівок саме на цей день, що там десь якісь обмеження, немає ніяких обмежень. Будь ласка, в цей вівторок ми насолоджуємося життям в повній мірі і всіми цими народними святами і звичаями перехідними і неперехідними, про які я щодня розповідаю тут, на цьому каналі. Завтра буде дуже цікавий день. Дуже-дуже цікавий. Обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб про все це поговорити, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, про народні традиції, обряди, заборони, забобони, замовляння, місячний календар. Все-все буде в цьому відео про завтрашній день на цьому каналі. Я вже з нетерпінням, з великим чекаю вашу зустрічі з вами, вашого повернення. Слава Україні! Будьте здорові, будь ласочка, бережіть себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!